Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді ремінь привідний клиновий від китайського виробника V-BELT А1550. Профіль А має розміри 13 мм ширину, 8 мм висоту. 1550 – це довжина по середньому перерізу. Це означає, що по корду або по середньому перерізу ремінь має довжину 1550 мм. Ремінь ставиться на косарки, має гарні експлуатаційні властивості, але китайські ремені з часом тягнуться. Для цього при виборі саме даного ременя вам треба мати на увазі, що потрібно буде з певним проміжком часу підтягувати дані ремені. Купити клиновий привідний ремінь А1550 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.